Вітаю на каналі та на прем'єрі мого мультсеріалу. Підписуйся на канал, став вподобайку та підтримуй посилання під відео. Тож бажаю вам приємного перегляду, друзяки. Ну, дуже аматорський проект, але я старався, чесно, чесно.
В головних ролях Маркус та його вірний друг Пушок. Студія BELEI UNIVERSE представляє мультсеріал Хроніки Волоцюги.
З давніх давен духи живуть у наших лісах і не тільки.
Ех, оце так історії перед сном.
Інколи вони допомагають людям, а інколи навпаки.
А, а які вони бувають, бабусю? Правда, що їх можна побачити чи почути?
Ха-ха-ха, правда, та не кожен готовий їх побачити.
Вау, вау!
В мене мало часу, він обрав тебе, поквапся.
Що це було? От і насниться ж таке.
Ммм, як смачно пахне.
Мені наснився дивний сон, бабусю. Чи то не зовсім сон?
А можливо, духи дали тобі знак?
Запам'ятай, світло у серці сильніше за тінь у світі.
Бувай! Ніяк не вийде з голови цей сон, і та дивна дівчина ще просила поквапитись. І бабуся туди ж. Нічого не зрозумів. Круто було б, якби ти розмовляв, мій друже. Пушок, поглянь, що тут. Це наче амулет з бабусиних казочок. Що за...
Вітаю в світі духів, Маркусе, друже! Тепер ти будеш бачити їх і розуміти усіх звірів.
Я думав, це все казочки.
Маркусе, ти прийшов і знайшов амулет світла. Ви маєте поспішати. Морок вже знає, що ви тут. Довірся амулету. Він обрав тебе. Наберіться сміливості, тому що попереду на вас чекає ще дуже багато випробувань. Знайдіть водяника, він допоможе вибратись. Хутчіш.
Чистий серцем торкнувся амулету. Я не дозволю йому так просто піти.
Біжи за мною, я знаю, де знайти цього дідугана.
Кого, кого? Дідугана? То ви знайомі, я так розумію, вірно?
О, так, достатньо давно. Давай не зараз про це. Ось він. Водяник, друже, рятуй, морок переслідує нас.
Доведеться розгадати загадку, якщо варті моєї уваги. Але ж дівчина сказала, ти допоможеш. Тоді слухай уважно, мій любий друже. Що завжди йде, та ніколи не приходить, га?
М-м, я думаю, це завтра. Точно, завтра.
Маркус!
Амулет, що в тебе, довірся йому. Але що я маю зробити?
Маркусе, зроби що-небудь!
Запам'ятай, Запам'ятай, світло у серці сильніше за
Світло, що всередині, здолає тінь зовні.
Ти думаєш, так просто мене здолав?
М?
Маркусе, здається, настав час дізнатися більше про річ, яку ти знайшов. Це не просто знахідка, він обрав тебе.
Обрав мене? Обрав для чого?
Для невимовних пригод, які тільки починаються.